І з нами на зв'язку в цій годині Павло Лакійчук. Будемо розбирати слова Трампа, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день. Добрий день всім глядачам П'ятого каналу.
Доброго дня і вам. Ну, героям слава.
Слава Україні!
Дивіться, Трамп говорить про те, що він за потреби, не так навіть, він досі вірить у дипломатичне врегулювання війни. Давайте розбирати, що це може бути за дипломатичне врегулювання. Як на мене, це погодитися на всі умови Путіна, а потім просто прийти до нас, до України і сказати: ну дивіться, є такі умови, от, будь ласка, на них погоджуйтесь. Іншого варіанту у вас немає. Якщо не погодитесь, будуть наслідки і не для Росії, а для України. Що, на вашу думку, є дипломатичним врегулюванням?
Знаєте, тут повернутися можна на 10 років назад, до окупації Криму Росією, коли наші всі партнери говорили нам, нема вирішення воєнним шляхом питання повернення Криму Україні. Є тільки політико-дипломатичний шлях. І коли їх запитували, а в чому ж полягає суть того, що нема воєнного шляху вирішення цієї проблеми, вони казали, ну ви ж розумієте, воєнний шлях – це війна, а ми не хочемо війни. Тому воєнного шляху вирішення проблеми немає. Не треба затівати війну заради Криму. А який же є політико-дипломатичний шлях, питали ми в свою чергу. Вони казали, ну знаєте, ну якийсь та є. От, наприклад, здохне Путін, і тоді, можливо, росіяни віддадуть вам Крим. От вам і логіка європейців, логіка Заходу щодо політико-дипломатичного врегулювання цього конфлікту. Чесно кажучи, от я все спостерігав за перемовинами Трампа з Путіним, з Зеленським. Мені здавалося, так, складалося таке враження, що КДБшник водить цього самозакоханого пана за ніс, звичним КДБшним, отим на ланцюжок пристягують вони і далі тримають на короткому повідку. Але сьогодні, от перечитавши знову все, що було про ці перемовини, в мене закралася думка, а може це не КДБшник водить Трампа на повідку? Можливо, це два оці пана водять нас за носа, разом взявшись.
Може бути, як вчора Віталій Портніков сказав, дві закоханих людини похилого віку. Він так характеризував їхні теплі розмови оці по телефону, так? Що нам робити, пане?
Щоб вони здохли, щоб вони здохли, <laughs> тоді все вирішиться політико-дипломатичним шляхом.
Що? Ну, дивіться, поки що цього немає, так? Поки що вони живі і у обох все добре, судячи з вчорашньої розмови. Що Україні робити в такому випадку, коли ми розуміємо, що рано чи пізно на нас може початися тиск? Або, можливо, він вже почався, просто ми зараз його не відчуваємо на собі настільки, наскільки можемо відчувати.
Що значить не відчуваємо? Відчуваємо регулярно і не просто тиск, а інколи навіть удари, коли американці навмисно припиняли, зупиняли той струмок допомоги, який був законтрактований за президента Байдена. Ну, це був навмисний удар, це не тиск, це удар по Україні. Він був свідомий. Коли у Трампа починають пояснювати, що то їхній міністр оборони лаханувся. Ні, так не буває. Це, очевидно, були дії спрямовані, свідомі. Інша справа, що коли треба, можна перенести <clears throat> в такій системі управління, як зараз в США відбувається, можна перенаправити удар на підлеглих, да? Удар критики засобів масової інформації на іншу персону. Що нам робити? Ну що, дивіться, десь та допомога, яку нам обіцяв і яку надає Сполучені Штати за президента Байдена, ну вона десь майже повністю, вона, ну цей струмок чи річка перетворюється на зовсім струмочок десь до кінця літа цього року. От, кінець літа, осінь цього року, і за великим рахунком, от ті заяви Трампа про те, що у Зеленського нема карт, да, нема козирів. От, та, власне, у Трампа нема козирів тоді вже. Є два козирі, і дві карти, якими може він зіграти. Це або реальні санкції проти Росії, або реальна допомога Україні. Ні ту, ні іншу карту він піднімати не хоче. Та карта, яку ми граємо, це карту, яку нам надав Байден. Не будемо обговорювати там з картежними цими. Шістка – це валет чи туз, але вона грає поки і дійсно у Трампа є така можливість її вихопити у нас, зшулірити, там, обдурити. Завершуються поставки, цієї карти у Трампа немає, і він має приймати рішення.
Хоча, як мені здається, він вже демонструє, на чийому він боці. Адміністрація США не демонструє навіть рівновіддаленість від сторін конфлікту. І Трамп демонструє явну прихильність до Путіна. І тут, очевидно, нам треба орієнтуватись першим ділом не на безпосередньо, напряму на Сполучені Штати. Безумовно, там треба працювати із республіканцями, і з демократами. От, тому що з часом можна якось продавити, я думаю, змінити відношення адміністрації до цього конфлікту. Але основне, на що орієнтуватись треба, це на наших західноєвропейських партнерів, на європейців, щоб та коаліція охочих нарешті перетворилася на коаліцію рішучих. Тут шансів значно більше.
А Трамп, на вашу думку, взагалі може вийти з переговорів? Ну, не знаю, можливо, можемо найближчим часом почути від нього заяву, що ну все, я з переговорів виходжу. Та він може навіть і не пояснювати причин.
Ну, давайте так прямо скажемо, а Трамп входив в переговори?
Ні, ну чекайте, зараз він дзвонить Путіну, зараз він, ну, принаймні робить заяви.
Те, що він... Ну і далі що? Вони... От він робить заяви, ну він може припинити робити заяви, ну і все, і все. Те, що вони зізвонюються з Путіним, говорять про печенігів і половців, це не переговори щодо примирення в Україні. Про те, що йому Дмитрієв через Віткоффа розповідає, як вони можуть спільно заробити, як Путін вміє робити класно бізнес на російській державі, це теж не переговори про примирення в Україні. Наразі я не бачу формату перемовин, які очолюють, модерують Сполучені Штати. Ну от спроба модерації, це була, бачите, Путін каже, я викликаю Зеленського на дуель, Трамп каже, Зеленський, бігом, вперед, вперед, метись туди в Стамбул. Далі що? Це модерація, це можна так назвати.
Угу.
А результат? Власне кажучи, це був непідготовлений крок, і ніяким модеруванням перемовин це назвати не можна.
Я думаю, тут варто вкотре нагадати позицію України, і президент Володимир Зеленський вчора її озвучив. Він каже, Україна не виводитиме свої війська з 4 областей, як того вимагали росіяни на переговорах у Стамбулі, а ще не буде відмовлятися від членства в НАТО, не оголошуватиме нейтральний статус.
Про це він на прес-конференції заявив, власне, після розмови із президентом США, із Трампом. Також Зеленський сказав, що Київ готовий до прямих переговорів із Росією в будь-якому форматі, який дасть результат. Проте, якщо Москва не готова припиняти війну, за це мають бути сильніші санкції. Тиск на Росію спонукатиме її до реального миру. Давайте послухаємо зараз президента.
Наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Президент вчора, пане Павле, згадав про санкції, вкотре ми постійно це говоримо в наших зверненнях. І Урсула фон дер Ляйн, пам'ятаєте, казала, що в кінці минулого тижня, в неділю, здається, вона сказала, що цей тиждень, що ми з вами проживаємо, він буде вирішальним. Чомусь так думалось про якісь санкції, про можливе ухвалення певного пакету, але, вочевидь, станом на зараз ні про які санкції, ні про які додаткові удари по території Російської Федерації, економічні маю на увазі, і не може бути й мови.
Ну, чому ж не може бути мова? Мова може бути і ЄС при великому бажанні, і європейські партнери можуть запровадити санкції проти Росії. Інша справа, що ті найбільш рішучі держави, які охочі держави, які нас готові підтримувати, вони продовжують орієнтуватись на Сполучені Штати. А орієнтуватись на Сполучені Штати – це орієнтуватись на Трампа. І вони не хочуть, щоб Трамп звинуватив їх в ескалації. Це хибний шлях. І я дуже сподіваюся, що днями, цими тижнями Європа почне діяти без оглядки на Сполучені Штати, хоча б в тих питаннях, які вони задекларували про те, що відбудеться обов'язково. Так виглядає, адже так ми дивимося, як Путін розводить Трампа як лоха, а через нього, звісно, там Бог з ним, з цим Трампом, а через нього він точно те ж саме робить з Європою. І це розуміють і Макрон, і Мерц, і Штайнмаєр, і інші лідери європейських держав, що, власне кажучи, опосередковано їх роблять дурнями. Вони розуміють, що вони кидають слова на вітер. Звісно, що є проблема з деякими східноєвропейськими країнами окремими, які орієнтуються на Сполучені Штати, точніше, навіть не на Штати, а на Путіна, от, які хотіли б замирення з Путіним і які в рамках єдиної політики Європейського Союзу вносять такий дисонанс. І, звісно, згода Америки накласти санкції на Росію спонукала б і їх до відповідних дій. Відмова в даному випадку підсилює їхні позиції, але я переконаний, що шляхи обійти цих, ну, не надто впливових гравців в Європейському Союзі цілком можливо.